Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 7 глава, з 14 по 24 вірш. Одного разу Ісус, покликавши весь народ, говорив їм: «Слухайте мене всі й розумійте. Ніщо з того, що входить у людину ззовні, не може її осквернити. Але що виходить із неї, те оскверняє людину. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає». І коли він увійшов у дім від народу, розпитували його учні його про цю притчу. І сказав їм: «Невже й ви такі нерозумні? Досі не розумієте, що все те, що входить ззовні в людину, не може її осквернити? Бо не в серце її входить, а в утробу, і виходить геть. Це він сказав про чистоту всякої їжі. Говорив же, те, що виходить із людини, оскверняє людину. Бо з середини із серця людського лихі помисли виходять: перелюбства, любодійства, вбивства, крадіжки, жадібність, лукавство, зради, розпуста, око лукаве, хула, гордощі, нерозсудливість. Все це зло з середини виходить і оскверняє людину. І вставши, він пішов звідтіля в краї Тиру й Сидону. Увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось упізнав його, але не міг утаїтись. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.